Чорноморець.
Невже Надiя?
Вона, вона.
Переболіла вами, ніби грипом. Можливо, то було спекотне літо, фатаморгана, марево, міраж, без блискавиць, громів і злив бурхливих, піском і пилом у вітрах рухливих розвіявся мінливий образ ваш. Сова вухаста глисне мимохідь, у духоті їй віддихати важко. Затерплолиця мружиться ромашка, неторкані пророчиці марніть. Комар аж-аж нав'язливо дзумить, снує бджола нектарами звитяжно, в далекі мандри наладналась пташка, у спраглій миті настроєва мить.